Гайворонський професійний аграрний ліцей є державним професійно-технічним навчальним закладом сільськогосподарського профілю, який входить до системи освіти України, забезпечує реалізацію потреб громадян в оволодінні робітничими професіями відповідно до їх інтересів, здібностей та отриманні повної загальної середньої освіти. Досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання здійснюють підготовку робітників високого рівня кваліфікації. Для цього в ліцеї створена матеріально-технічна база, кабінети, лабораторії, майстерні, навчальне господарство. Сьогодні навчальний заклад готує спеціалістів з таких професій: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів. Тракторист-машиніст – основна й найбільш масова професія в сільському господарстві. Представник цієї професії працює на гусеничних і колісних тракторах та причіпних машинах, зернових і спеціальних збиральних комбайнах вантажопідйомністю до 3,5 тонн, ремонтує автомобілі, трактори і сільськогосподарські машини. Він не тільки замінює зношені деталі, але при необхідності самостійно виготовляє нескладні деталі, монтує цілі вузли за технічною документацією. Навчальний заклад має 165 гектарів орної землі, на якій разом зі своїми досвідченими майстрами виробничого навчання трудяться наші учні, набуваючи практичних навичок роботи у сільському господарстві. Отже, якщо ви любите техніку і вам подобається займатися сільським господарством, не сумнівайтесь, здобувайте професію механізатора, слюсаря та водія. У Гайворонському професійному аграрному ліцеї можна здобути професію кравець-закрійник. В усі часи кожна представниця прекрасної статі хотіла бути привабливою, мати своє неповторне вбрання. Зшити на замовлення в ательє сукню, костюм, пальто – це приємна і радісна подія для багатьох із нас. Кравець-закрійник допоможе вибрати свій стиль, свою модель, дасть розумні поради в своїй галузі. Професія кравця-закрійника останнім часом стала ще більш бажаною та потрібною. Адже у теперішній економічно важкий час купити річ, що сподобалась, можуть не всі.
А так хочеться гарно і модно одягати. Який вихід? Шити самому. А ще краще, застосовуючи свою майстерність, фантазію, художній смак та вміння спілкуватися з клієнтами, виконувати індивідуальні замовлення вдома або у власному ательє чи салоні. Якщо у вас є потяг до краси та спілкування, втілюйте свою мрію, здобувайте спеціальність кравця-закрійника. Навчальний заклад здійснює підготовку професії муляр-штукатур, лицювальник, плиточник. Будівельник – це покликання, нескінченна творчість і пошук. Прекрасно усвідомлювати, що твоя праця необхідна людям всіх професій, що плоди твоєї праці переживуть століття. Про будівельників написано книги, знято кінофільми, складено пісні і вірші, що оспівують романтику цієї професії. Люди будували завжди. Нині масштаби будівництва величезні, завтра треба буде будувати ще більше. Майбутнім будівельникам 21 століття будувати нові міста, проекти яких сьогодні ще здаються утопічними. Професія будівельника користується великим попитом на ринку праці. Отримуйте професію муляра-штукатура, лицювальника, плиточника і забезпечте майбутнє собі і своїй сім'ї. У Гайворонському ліцеї можна отримати професію пекар, кондитер, кухар. Запашний духмяний хліб, смачні хлібобулочні вироби – все це робота рук пекаря. Навчитися цьому давньому мистецтву випікання хліба можна, звичайно ж, у нас. У вітрині кондитерського відділу магазину чи кафе нас з вами приваблюють різні види тортів, тістечок, кексів, крекерів, вафель, пряників. Всі вони гарно оздоблені та, як правило, смачні та поживні. Кожний з цих виробів відрізняється специфічним смаком, зовнішнім виглядом, технологією приготування, терміном зберігання. Все це повинен знати і вміло застосовувати кондитер. Праця кондитера потребує чіткого координування рухів рук, доброї оперативної пам'яті, високої стійкості, концентрації, переключення та розподілу уваги. Про смаки не сперечаються. Цей вислів своїм походженням зобов'язаний кухарському мистецтву. Готування їжі, кулінарія, кухарська справа є давнє мистецтво. Головне завдання кухаря – готувати не тільки смачну, але й якісну їжу.
Зараз з'являється можливість відкривати невеликі кафе, кафе-закусочні, кафетерії, міні-бари. Людям подобаються заклади харчування, де смачно годують, де вони відчувають турботу та увагу. Тому такий заклад не буде пустувати, а його власник – кухар, майстер, матиме постійний прибуток та моральне задоволення. Всієї цієї майстерності можна навчитися у нашому ліцеї. Попитом користуються пекарські та кондитерські вироби майбутніх пекарів та кондитерів серед населення Гайворона. Щоб працювати, необхідно добре харчуватися. Калорійні, смачні страви, приготовлені нашими кухарями, до вподоби кожному учневі. Харчування учнів здійснюється у просторій, світлій, сучасно відремонтованій їдальні. Звертаємось до тих, хто любить готувати. Обирайте професію пекаря, кондитера, кухаря і здобувайте її у нашому навчальному закладі. Переступивши поріг ліцею, ви зразу ж потрапите у велику дружню трудову сім'ю. Наш навчальний заклад, Гайворонський професійний аграрний ліцей, молодіжний. Адже до нас приходять юнаки та дівчата у віці 15-17 років, щоб здобувати професію. А молодість – це щось особливе в житті людини. Особливо працюється, особливо відпочивається. При ліцеї функціонує гуртожиток, в якому проживає більше 100 учнів. У молодіжному колективі організації змістовного дозвілля відводиться належна увага. Завершились заняття, розпочинаються години відпочинку та підготовки домашнього завдання на наступний день. Відрадно відзначити, що в ліцеї є можливості задовольнити чимало захоплень учнівської молоді. Насамперед, до їх послуг бібліотека, яка налічує 14,5 тисяч різноманітних книг. Відвідувачі цікавляться поезією і прозою, користуються довідниками, енциклопедіями, готуються до уроків, інформаційних хвилин, виховних годин, тематичних чергувань, вечорів відпочинку, переглядають періодичні видання. Педагоги та учні ліцею не зупиняються на досягнутому. Творчо працює весь колектив. В ліцеї кожен викладач веде предметний гурток, а кожен майстер виробничого навчання – гурток технічної творчості. З великим бажанням учні відвідують ці гуртки. Тут вони проявляють творче мислення, фантазію, здобувають навики працювати колективно.
У просторому, світлому спортивному залі наші вихованці займаються спортом, зміцнюючи своє здоров'я, готуються до змагань. Тут в кожній дитині розвивається самостійність, прагнення до досягнення мети, проявляється цілеспрямованість, воля, характер. Наші учні займають призові місця на змаганнях з різних видів спорту. З задоволенням наші вихованці і танцюють, і співають, показують народні свята, обряди, розігрують сценки. Години репетиції і спілкування стають для учнів місцем комфорту. Саме тут розвивається його талант, його інтереси, вміння і навички. Кілька років поспіль Гайворонський професійний аграрний ліцей показує кращі результати у огляді конкурсі художньої самодіяльності та технічної творчості серед професійно-технічних навчальних закладів області, тому що вся виховна робота базується на співпраці викладачів, майстрів виробничого навчання та учнів. Гайворонський професійний аграрний ліцей широко відкриває двері перед тими, хто бажає стати висококваліфікованим робітником і мати забезпечене майбутнє. Ласкаво просимо!